Дуже ще хочеться, знаєш, коли говоримо, да, про якісь еко-штуки, дуже хочеться не втратити оцей нюанс, що нашою таргет аудиторією спершу були студенти. Ми так зосередилися на молоді і потім зрозуміли, що комікс – це цікаво, комікс – це потужно, але в нас внаслідок повномасштабного вторгнення є дуже такий gap, та, є нестача інформації, яка стосується шкільної освіти. І це те, як ми вирішили продовжити наш проєкт власне, у цьому році. Та? Минулого року ми робили комікс, у цьому році ми хочемо задіяти комікс і створити з нього повноцінний такий, знаєш, повноцінний урок. Поговорити з дітьми та на класних годинах, наприклад, коли ми говоримо. На класних годинах, коли говоримо про те, наскільки жахлива війна в усіх сенсах. І, напевно, те, що я хочу зараз активізувати зі своєю командою протягом даного року, це створити урок-конструктор, який може бути використаний для середньої школи, аби більше поговорити про наші от локальні події, та не дії, а саме події, ну, в нашому контексті це війна, і вплив їх на глобальні кліматичні зміни, поговорити про регіональний контекст, а ми даний проєкт плануємо реалізовувати із Сакартвело і поговорити про їхню війну у 2008 році, зосередити увагу на те, що даний такий екорух у наших країнах ще не розвинений на достатньому рівні, а також попрацювати із коміксом, таким чином побудувати от більше мостів між нашою молоддю і грузинською молоддю або українською молоддю в Грузії, також аби поєднати ці складові, щоб побудувати не лише взаєморозуміння, а й мати певну річ, яка стосується подальших кроків. Та? Тобто нам потрібно взаєморозуміння і, звісно ж, підтримка. І підтримка – це коли ми залишаємося, знову ж таки, у медійному просторі. Наш наступний медійний простір стосується еко-тематики, але вже на освітньому рівні.
Добре, а ти тоді хочеш співпрацювати якимось чином з державними інституціями, чи яким чином ти хочеш це далі імплементувати? Питання в тому, що я розумію, це зараз волонтерський проєкт і вже цілий комплексний підхід до дуже великої проблеми.
Але питання залишається тоді, як ви хочете далі це імплементувати у реальність.
На жаль, я не дуже вірю у співпрацю з міністерствами, знаючи шалені бюрократичні кроки. І це питання освіти я би могла, якби мені подобалося все, що відбувається в українській освіті, ну, крім її наповнення, та, бо тут суб'єктивно вважаю українську освіту одну з найпотужніших, бо я маю змогу бачити школярів, наприклад, які навчаються нині в німецьких школах, і їх рівень знань тощо. Але є нюанс. І цей нюанс полягає в тому, що та бюрократична процедура, яка передбачає офіційне затвердження такого уроку конструкту на високому рівні, передбачає низку бюрократичної процедури, яка абсолютно не відповідає методичному розгляду, наприклад, чи то пак затвердження тощо. Тобто я не дуже вірю в цю методичну річ і бюрократію, власне, бюрократію на першому місці, яка з цим всім пов'язана. Але коли ми говоримо про класні години, то це важливо. Коли у Фейсбуці наш комікс, вже в нас був цей період блекауту, це була осінь, і дуже багато людей відгукнулося, саме вчителі, вчительок, вони писали, що дякуємо вам за такий елемент, який ви можете використовувати. Ми можемо використовувати на класних годинах і говорити про це і з дітьми. У нас нічого немає, але ми взяли і ми роздрукували просто, та й таке. І це, напевно, надихнуло мене вкотре, да, такий пуш ще один, аби продовжити займатися цим проєктом саме в цьому контексті. В нас вже є фінансування, ми зараз чекаємо від EAP Civil Society Facility на підписання контракту щодо регіонального проєкту. І, власне, плануємо співпрацювати із кількома школами в Грузії, кількома школами в Україні, аби створити продукт і пройти його апробацію, зібрати фідбек, да, зібрати відгуки. Це неабияк важливо. І далі подивитися, наскільки реально буде нам подати даний конструкт на подальше його активне використання. Проте ніхто ж не забороняє нам опублікувати матеріали, які напрацьовані в рамках розробки даного уроку конструкту в інтернеті, з посиланнями на відповідні джерела, ну, як то пак, певний фактаж, так, певні дані, які ми використовуємо в нашому проєкті, які можна буде використати. Тобто в В нашому контексті більше ми спираємось на доступність і пропрацювання тих чи інших засобів, пропрацювання тих чи інших наративів, пропрацювання тих чи інших фактів і даних, які існують у, наприклад, в тих же звітах Міністерства екології. Да, це досить сухий виклад, проте він існує. От. І яким чином це подавати саме дітям, так, і побудувати такий елемент взаєморозуміння. Це ми ставимо за першочергову мету. Тому про питання, як це вивести на національний рівень, я про це думаю, моя команда про це думає ще більше, бо їм є в цьому більше зацікавлення. Проте я є реалісткою, принаймні в даному контексті так точно.
Ну, це цікавий момент загалом. Я сподіваюся, що це теж впишеться в концепт, власне, Європи, як такого Європейського Союзу. Бо я також раджу звертатися з таким питанням вже до більш таких великих організацій, бо якщо Україна колись буде частиною Європейського Союзу, то ми змуситимемо це тоді імплементувати, а враховуючи, якщо це затвердять в ЄС десь, то тоді буде простіше ну, достукатися до українців. А так окрема відповідь від мене, я є і щодо, власне, хотів просто такий свій відгук додати щодо освіти. <laughs> Ми тут трохи з тобою не збігаємося думками. Я погоджуюсь щодо школи, як шкільна освіта є досить цікавою, і в нас є досить великий спектр того, чого ти навчишся і що ти можеш робити після школи. Плюс є такий сет знань, котрі ти потім матимеш після закінчення школи, там, ліцею чи гімназії. Але якщо йдеться про подачу і чи саме, ну, те, як це імплементується, над цим треба дійсно попрацювати, мені здається, тому що тут ми маємо багато чого повчитися, там Фінляндія, Німеччина, Данія, бо ми так трохи це насильницько робимо, я б так сказав. І Я просто згадую свої шкільні роки, мені було цікаво, але я знаю, що зі мною було багато людей, котрі просто боялися ходити на ті чи інші заняття, тому що вони були налякані тим, що викладачі знову їх будуть тероризувати. І це дійсно було страшно. Типу, і булінг, і інші там елементи, котрі вони просто були, вони мали місце, і це було дійсно страшно. І я б навіть сказав, ну не можна так було робити, просто не можна. Але це, а вже ж в жоден спосіб не нівелює твого досвіду. Тому я, власне, хотів би, щоб ти далі продовжила, власне, про свою ініціативу і сказала, на яких ще платформах вас можна знайти, бо ти зазначила Інстаграм, але де ще?
Так, згодна, абсолютно згодна щодо Фінляндії, щодо Німеччини. Ми ставили собі також за пріоритет мати нагоду дізнатися дещо, що стосується Фінляндії, але бюджет проєкту досить обмежений, як і, власне, час. Проте про це також не можна забувати, та, і що є дуже багато класних кейсів, які важливо використовувати і ними важливо займатися. Та? Це ми займалися, наприклад, також в Environmental минулого року, чи то пак минулого сезону, коли досліджували успішні кейси поствоєнного відновлення Німеччини та Бельгії, та, але в контексті саме природних парків та туристичних, нині туристичних зон. Щодо ініціативи, ми знаходимося переважно на платформі Instagram, також маємо сторінку у Фейсбуці, де дублюється, власне, вся наша інформація. Наш комікс розміщений, власне, розміщений, не розміщений. Розміщений він в інтернеті, до нього можна достукатися, добитися через посилання в описі інстаграм-сторінки через Linktree, де знаходиться комікс українською, англійською, також німецькою мовами, де він був перекладений, тому ми залюбки його презентуємо, віддаємо завжди в добрі руки за потреби. Також є декілька надрукованих екземплярів. Ми дуже плануємо презентацію, його маленьку презентацію, як от частину однієї з ініціативи у Дрездені, зокрема.
За потреби ми можемо подарувати комікс українською, німецькою або англійською мовами десь у Німеччині, бо в мене вони трохи є тут також, у Німеччині, зокрема.
Оу-воу-воу-воу-воу. На цьому моменті дуже важливо. У нас є проєкт Verfügbares Buch, якщо ти дивилася, і ми можемо закупити певну кількість цих речей і переказати їх бібліотекам німецьким. Бо ми закуповуємо книжки, ми не беремо подарунок зазвичай.
Це чудово.
Ми закуповуємо і переказуємо далі мережі наших бібліотек, і це було би круто.
Мені здається, це може позитивно спрацювати, але мені варто, в такому разі мені варто завітати до Берліну і передати їх тобі. Але я буду дуже рада це зробити.
Ні, дійсно, це не є проблемою, тобто ми можемо закупити їх, і мені найголовніше, щоб ну, всі деталі такі вже більш технічно можемо обговорити, але ти можеш навіть переказати їх, переслати поштою, бо в них тут є такі можливості, щоб типу вони швидше дісталися, але ти завжди вже ж я запрошую тебе, щоб ти відвідала Берлін і, власне, от походити, подивитися певні речі обов'язково.
Ну, з Берліном є нюанс. Я планую переїздити до Берліна, власне, як стипендіатка іншої, нової для мене програми. І це очікує мене з жовтня. Але поділитися коміксами, зокрема німецькою, англійською та українською, я готова вже протягом даного тижня.
Супер.
Тому власне, комікс він доступний, ми не ставили собі за мету робити його якимось дуже важкодоступним, тощо, навпаки, ми вирішили розширити аудиторію серед споживачів, тому ми його переклали німецькою, бо вважаємо, що німецьке суспільство неабияк поширює і розділяє зелені цінності, та й, в принципі, є ціннісно орієнтованим суспільством. Тому комікс ми переклали також німецькою. Чому англійська? Тому що більшість наших українських студентів та студенток або молоді опинилося, власне, за кордоном, і англійська лишається основною мовою спілкування.